Не просто позбавити болю, а покращити якість життя пацієнта. Фахівці з паліативної допомоги зібралися в Івано-Франківську за круглим столом, аби обговорити виклики, які постали перед медичною галуззю під час війни. А це насамперед різке збільшення кількості паліативних хворих. Причин цьому вдосталь, каже доктор медичних наук Анатолій Царенко.
Завчасного виявлення онкологічних хворих, ну, самі розумієте, неможливо так налагодити цю процедуру. Далі хіміорезистентний туберкульоз, ВІЛ-інфекція СНІД – це все є категорії пацієнтів. Нерви, стреси після інсультні, післяінфарктні хворі, цукровий діабет теж на фоні стресу на цьому, тому проблема є і буде посилюватись. Паліативна допомога ввійшла в так званий зелений пакет, який фінансується Національною службою здоров'я України, і зараз такий ажіотаж на, серед закладів охорони здоров'я, щоб контрактувати з Національною службою здоров'я на одержання цього фінансування.
Якщо на початку дві тисячі двадцятого в Україні було близько сотні закладів паліативної допомоги, то тепер майже тисяча, як стаціонарних, так і амбулаторних. Втім, аби за кількістю не втратити якість надання послуг, лікарям необхідно постійно вдосконалювати професійні вміння, наголошують експерти.
Тут вимога ен ес зе у була, щоб вони всі хоча б пройшли медичні сестри, мед-, ну, лікарі, щоб обов'язково мали курси з паліативної допомоги. З паліативними пацієнтами рано чи пізно кожен лікар зустрінеться і кожна медична сестра, і мусять знати, ну, якісь основні ази, як з такими пацієнтами працювати, комунікувати із їхніми родичами. Ну, але спеціалізована, а, м-, меди-, паліативна допомога, вона вже надається в спеціалізованих закладах.
Прикарпаття стало прихистком для тисяч українців, котрі вимушено покинули свої домівки через війну. Серед них чимало тих, що потребують постійної меддопомоги. Серед найважчих пацієнтів, які нині перебувають на лікуванні у медзакладах області, саме ті, що переїхали із зони бойових дій, відзначають в обласному департаменті охорони здоров'я.
Приїжджали евакуаційні поїзди, ми організовували бригади екстреної медичної допомоги, їх всіх розвозили по лікувальних закладах, їм надавали якісну медичну допомогу. Вони дійсно важкі були, лежачі пацієнти, були з, особливо з психічними захворюваннями. На даний момент вони повністю всі забезпечені медикаментами, харчуванням, медикаментами, медичним, наданням медичної допомоги.
Ірина Слугоцька, та хто не з чуток, знає, з чим стикнулася галузь паліативної медицини від початку повномасштабної війни, адже щодня бачить стан справ зсередини обласного клінічного центру паліативної допомоги.
У нас стало більше пацієнтів, у нас збільшилась черга, у нас додалися внутрішньо переміщені особи. Стало взагалі більше людей самотніх, тому що вони залишаються одні, оскільки родини виїжджають за кордон, важко хворого маму або тата змушені лишити.
Ще різні ситуації, ця внутрішня міграція, зовнішня міграція, все це зумовлює дуже ріст і потребу в паліативній допомозі. Ми відчуваємо нестачу і місця, тому є думки про те, що треба би ще один хоспіс створити в області. От. І ем, взагалі паліативна допомога має своє місце в час війни. Це оце надання допомоги на грані життя і смерті. І це насправді, насправді так.
Власне, тут і зараз фахівці з паліативної допомоги і зібралися задля того, аби чітко окреслити виклики і визначитися, як краще діяти далі.
Наприклад, не можна урівнювати епізод медичний паліативного хворого, який може тривати довго, тому що ну, таке, така, це невиліковні захворювання, які можуть довго тривати, із звичайним медичним епізодом, як в альтернативній медицині. От, тому що нас урівняли в цьому. Внесення електронних систем наших записів, наших кодів, там теж є свої моменти. Потім є проблеми в тому, що повідкривалось дуже багато паліативних відділень, які відкрилися просто заради того, щоб отримати гроші, а не виконується оця вся якість і філософія надання паліативних. Тут є моменти.
Свої пропозиції учасники загальнонаціонального круглого столу передадуть на розгляд ен ес зе у та Міністерству охорони здоров'я. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.